Париж – місто вишуканої архітектури, романтики та світла. Подорож містом варто почати з метро, найшвидшого способу дістатися до серця столиці. Метро має щільну мережу, налічує понад 300 станцій, і майже будь-де в місті можна знайти станцію в межах 500 метрів. Проходить метро як під землею, так і на поверхні. Наприклад, лінія номер 6 проїжджає над Сеною і дозволяє отримати естетичне задоволення від того, що ви бачите з вікон вагону. Вийшовши на набережну Сени, можна відчути справжню атмосферу Парижу. Човни, що ковзають річкою, люди, які насолоджуються прогулянкою, бігуни, котрі роблять пробіжку, і краєвиди, що вражають уяву. Головна перлина міста – Ейфелева вежа. Вона з'явилася у 1889 році як тимчасова споруда для всесвітньої виставки, але настільки зачарувала світ, що залишилась назавжди. Спроєктована Гюставом Ейфелем, вона спочатку викликала суперечки, але згодом стала символом Парижу. Один з кращих видів на вежу відкривається з даху галереї Лафаєт. Звідси видно весь Париж, від Сакре-Кер до Нотр-Даму. Але справжня магія починається ввечері, коли тисячі лампочок починають мерехтіти, створюючи незабутнє видовище. Деякі цікаві факти про вежу – це те, що її висота 330 метрів, її колір змінюється кожні 7 років. Вона важить понад 10 тисяч тонн, але завдяки конструкції здається легкою і повітряною. Щороку її відвідують понад 7 мільйонів туристів, що робить її найпопулярнішою платною пам'яткою світу. Ейфелева вежа – це більше, ніж метал і болти. Це серце Парижу, що б'ється в ритмі світла, історії і мрій.